Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ведучий телемарафону Вадим Карп'як оголосив про свій останній ефір у студії та повідомив, що вирішив мобілізуватися до десантно-штурмових військ Зе Ес У. Про це ведучий сказав у ефірі телемарафону. А зараз коротке фактично персональне оголошення. Я трошки хвилююся, це правда. Річ у тому, що це було останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин». Я вирішив мобілізуватися, заявив Карп'як. Ведучий додав, що ще від дві тисячі двадцять другого року мріяв, аби саме на його ефір випало оголошення про перемогу України у війні. Однак, що далі, то більше було розуміння, що не можна просто сидіти і чекати на перемогу, її треба якось наближати. Її треба якось наближати в лавах, очевидно, сил оборони. Тому я дозрів до того, щоб мобілізуватися. Я сподіваюся служити у восьмому корпусі десантно-штурмових військ. Туди збираюся мобілізовуватися, розповів Карп'як.
У мене зараз коротке, ну фактично персональне оголошення. Я трошки хвилююся, це правда. Річ у тому, що це були останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин». Я вирішив мобілізуватися. Я ще від двадцять другого року, коли був у цій студії, була така мрія, що от коли буде перемога, хотілося, щоб на мій ефір випало цей момент оголошення перемоги. Але там чим далі, тим більше було це внутрішнє розуміння, що цю перемогу не можна просто сидіти, чекати. Її треба якось наближати, очевидно, в лавах сил оборони. Тому я дозрів до того, щоб мобілізуватися. Я сподіваюся служити у восьмому корпусі десантно-штурмових військ. Туди збираюся мобілізовуватися.